Автомайдан продовжує блокувати всі виїзди із суду, але хочу зазначити, перепрошую, цікаву річ в тому, що ось на четвертому поверсі знаходиться зала суду, де має перебувати зараз сам Насіров, утім там навіть немає світла. Тобто один із активістів намагався перевірити, чи є він там, та залізти, подивитися, утім доліз лише до другого поверху. А також активісти тут вже повісили різні плакати. Так, наприклад, вони написали «НАБУ плюс САП равно Україна». Далі «Голова суду реагуй». Вони також вже поклали тут таку собі ковдру, яку підготували для Насірова, для того, щоб він перебував у СІЗО. І далі вони продовжують малювати інші плакати, а то без ліків, а воно за, ну, за державні кошти, мабуть. Ось. Потім вже тут є Давід Сакварелідзе, тут також є Мустафа Найєм. Вони закликають людей, щоб вони продовжували підтягуватися та допомагали блокувати усі виїзди, аби Насірова не вивезли з будівлі суду. Утім, декілька машин із території Солом'янського суду вже виїхало, там були представники НАБУ. Утім, чи був у цій машині сам пан Насіров, невідомо. Студія.